Так, сейчас будем брать інтерв'ю. Рада Остапівна, я думаю, що ви це зробили свято для всіх киян і, мабуть, не тільки для киян. Ну, ми тут трошки порозпитували і кажуть, що все-таки ну, основний такий практичний тягар це ліг на ваші плечі з відкриттям дошки.
Ну, я хочу сказати кілька слів. По-перше, що 15 років існує наша держава, і якраз 15 років виповнилося від того моменту, коли Андрій Якович нас покинув. Але я хочу сказати кілька слів про Андрія Яковича, що це був композитор виключно українського напрямку. Мій дід Микола Віталійович зачинав цю українську справу, як вам відомо, професійну. А Андрій Якович, по словам мого батька, я процитую слова мого батька, я думаю, що вони дуже яскраві. Андрій Якович і так-то не може написати, щоб не відчувалась Україна в його творчості. Це слова мого батька. І ще додав, що це справжній продовжувач справи Миколи Віталійовича Лисенка. Можливо, можна сказати, можливо, я й випадково стала дружиною Андрія Яковича, тому що Андрій Якович надзвичайно ж шанував Миколу Віталійовича. І по цим питанням ми з ним дуже часто балакали про Миколу Віталійовича, про його фортепіанну творчість, якою я займалася. І так ми зустрілися з ним не тільки як музиканти, зустрілися з ним як рідні люди. Важкувато було робити в наші часи, організовувати цю дошку, це всім відомо зараз. Але все-таки мені вдалося це зробити на будинку, де провів свої останні роки життя Андрій Якович.
А як довго ви тут жили, в цьому будинку?
Я прожила з ним тут 15 років. А перед цим він жив, ні, більше, ніж 15, звичайно. Це вже я 15 років без нього. То років все-таки 12, напевно. Перед цим він жив на Софіївській вулиці, де в будинку композиторів. Так що, але там стільки композиторів вже мають дошки, що <laughs> ми вже мусили зробити тут. Хоча то місце, звичайно, дуже історичне.
Мені здається, що ви зробили дуже добру справу, передусім для молоді, яка мало знає, на жаль, в силу, ну, того, що відбувається в державі, дуже мало знає нашу культуру і нашу музику.
От, чи буде тут молодь консерваторська?
Ви знаєте, молодь, у нас дуже багатько молоді, але в цьому році якраз минуло 105 років з дня народження Андрія Яковича, то в консерваторії ми влаштували концерт в малому залі із творів Андрія Яковича. Якраз моя студентка вивчила всі, аспірантка, ви пробачте, вивчила всі твори Андрія Яковича для фортепіано. Вона грала дуже багатько його творів в цьому концерті. І я думаю, що вона далі в своєму житті буде пропагувати. Крім того, тут серед нас є ще викладач така Ковальова, вона теж сама грає Андрія Яковича твори, і її всі студенти грають. Зараз на державному іспиті теж грали твори. Так що я вам скажу так, ще не було такого композитора, якого б зразу могли оцінити буквально, порівнюючи з минулим. Проходить час, і через цей час вже виявляється масштаб цієї людини, і тоді вже знову поринуть. Зараз пішла молодь, вона хоче сама себе відстоювати в основному, воює за це. Але історія потім робить такий простріл того, що більш важливо, що менше важливо. Я сподіваюся, що творчість Андрія Яковича пригодиться майбутній молоді.
Спасибі вам, дай вам Бог здоров'я на довгі роки.
Прошу дуже, прошу дуже, прошу.
Так, фотографія. 90 років жив і творив Андрій Якович Штогаренко. В усьому світі знають його як композитора-класика, чий талант живився Богом на українському мелосі. А що він був іще видатним громадським діячем, знають далеко не всі. Повоєнний Київ оживав у його музиці, і консерваторія, яку очолював Андрій Якович понад 20 років, квітла талантами по війні ще й завдяки йому. Ті, котрі знали, навчалися, любили Андрія Штогаренка, не можуть уявити його в камені. Дошка, відкрита Радою Остапівною Лисенко і нинішнім ректором консерваторії Володимиром Рожком, зберегла його портретні риси і деяку відстороненість, бо вже 17 років композитор не з нами. А професори, колеги і учні Андрія Яковича незмінно пам'ятають його жвавим і приязним, дивовижною особистістю, котра справила величезний вплив на мистецьке і людське формування молодого покоління. Відтепер юнь і малеча Печерська завдяки цій меморіальній дошці, створеній коштом і завдяки зусиллям родини, долучиться до глибини висот української культури, втілених у музиці Андрія Штогаренка. Його ім'я світиться у контексті світової культури, світить воно і нам.
15 років існує наша держава, і якраз 15 років виповнилося від того моменту, коли Андрій Якович нас покинув.
Але я хочу сказати кілька слів про Андрія Яковича, що це був композитор виключно українського напрямку. Мій дід Микола Віталійович зачинав цю українську справу, як вам відомо, професійну. А Андрій Якович, по словам мого батька, я процитую слова мого батька, я думаю, що вони дуже яскраві. Андрій Якович і так-то не може написати, щоб не відчувалась Україна в його творчості. Це слова мого батька. І ще додав, що це справжній продовжувач справи Миколи Віталійовича Лисенка. Можливо, можна сказати, можливо, я й випадково стала дружиною Андрія Яковича, тому що Андрій Якович надзвичайно шанував Миколу Віталійовича. І по цим питанням ми з ним дуже часто балакали про Миколу Віталійовича, про його фортепіанну творчість, якою я займалася. І так ми зустрілися з ним не тільки як музиканти, зустрілися з ним як рідні люди. Важкувато було робити в наші часи, організовувати цю дошку, це всім відомо зараз. Але все-таки мені вдалося це зробити на будинку, де провів свої останні роки життя Андрій Якович.
Учасникам урочистого її відкриття на будинку номер 11 по вулиці Суворова важко було притамувати свою радість з приводу цієї події, адже справжня музика завжди підіймає людину над буденністю. Андрій Якович Штогаренко музикою утвердив у світі Україну як виразну складову світової культури. І незмірима наша дяка йому за це. ГаннаКозаченко, Ілля Шинкаренко, служба інформації за київським часом.
Серед нас маємо щастя бачити професора нашої академії кафедри.